Скіфські ювелірні вироби. Звідки у нас така любов до прикрас? Можливо, її нам передали скіфи чи греки? Відомо, що у них був культ золота, і до нашого часу дійшло багато коштовних прикрас. Наприклад, золота сережка у вигляді сфінкса. Так, майже як у Єгипті, але трохи менша. Ця фігурка могла пролежати у кургані з четвертого століття до нашої ери. Скіфи також обожнювали прикрашати свій святковий одяг золотими нашивними бляшками. На одній з них зображена змієнога діва. Згідно з легендою, від неї та Геракла походять перші скіфи. Саме кількість ювелірних виробів у похованнях демонструє нам соціальний статус померлого. На жаль, кургани, що містять скарби, іноді розграбовуються задля незаконного збагачення. Історія завжди ближче, ніж здається. Вона у ритуалах та речах, вона у наших спогадах. Відкривай свій закордонний паспорт та поринай в історію.